Друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал doctor Ruslana Borysenko. Так, так, саме на канал doctor Ruslana Borysenko. Я, доктор Борисенко, вас вітаю. Всім привіт! Знаєте, після минулого мого відео, де я показувала, як я готую борщ тут в мене на кухні, я отримала величезну кількість ваших відкликів, ваших коментарів і також кілька пропозицій. Так от, кілька пропозицій були такими, що давайте на вашому каналі також будемо розказувати про здорове харчування. Власне, ми знаємо, що їжа є надзвичайно важлива для нашого здоров'я. І колись раніше я не розуміла вислову «ти те, що ти їсиш». Власне, так воно і є. Наше здоров'я, наш організм платить нам назад тим, чим ми харчуємо і що ми даємо для організму, для його життєдіяльності. Знаєте, я хочу з вами трошки порадитись. Прошу вас під цим відео написати свої коментарі і свої думки. Що ви думаєте з приводу того, аби ми на моєму каналі також, окрім медичних тем, які ми будемо продовжувати говорити, ми будемо про це розмовляти і надалі, але поряд із цим ми будемо трошки мати, як кажуть в Америці, фан. Ми будемо готувати рецепти здорової їжі, будемо говорити більше про здорове харчування. І, власне, на своїй кухні я буду готувати страви, які, я вважаю, є здоровими і які є корисними для нашого здоров'я. Разом з тим, я думаю, і знову ж таки хочу вашої поради, ми не тільки будемо готувати, я хочу вам розповідати про ті корисні властивості, які має та чи інша страва, а також про деякі мінуси, бо не може бути сто відсотків все таке здорово, правда ж? Мусить бути щось трошки і негативного. Через те я прошу вас під цим відео поставте свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Сьогодні, сьогодні я хочу вам запропонувати страву мексиканської кухні, до речі, страву, якій вже понад тисячу років. Королем сьогоднішньої нашої е, страви буде авокадо. Страву, яку ми сьогодні будемо готувати, вона почалась від ацтеків. Звучала так: гуакамоле. Гуака – це авокадо, моле – це соус, або ще називають авокадовий суп. Так от, правда, сьогодні ми давайте приготуємо гуакамоле. Гуакамоле – це мексиканський дип або соус, або, можна сказати, апетайзер, або холодна страва. Власне, я рекомендую цю страву приготувати через те, що, по-перше, її дуже легко готувати, дуже швидко готувати. І якщо ви хазяйка, у вас є два авокадо в холодильнику, помідорка, цибулька, і гості у вас уже на порозі, то ви можете їх здивувати корисною, цікавою і незвичайною поки ще для України стравою, яка називається гуакамоле. Почнемо! І так, друзі, беремо авокадо, розрізаємо.
Тут є ось така чудова кісточка. Що ми робимо? Ми беремо ложечкою і викладаємо в тарілочку. Ви знаєте, що ви вдома можете мати для себе авокадове дерево. Я не говорю, що воно вам дасть плоди, але деревце виростити ви сто відсотків можете. Так як ось зробили ми. Ми взяли авокадо, накололи його е, зернятко двома шпажками або зубочисточками, налили трошечки водички, і ось таким чином воно в нас стоїть. За короткий-короткий час воно дасть тріщинку внизу і почне проростати невеличкий листочок. Потім ми його пересадимо в землю, і в нас буде своє авокадове дерево. Авокадо ми розділили і поставили в мисочку. Наступний наш крок – потрібно розтовкти авокадо. В деяких рецептах рекомендується авокадо розтовчувати виделочкою. Не потрібно його розтовкати дуже сильно, а ось такими легенькими рухами, щоб залишались невеличкі шматочки. Через те, що пізніше, коли ви будете перемішувати всі інгредієнти, то воно ще більш розтовчеться і буде таке, як картопляне пюре. Ось таким способом я розтовкла своє авокадо. Ось так воно виглядає. Наступний крок – ми нарізаємо цибульку. У мене солодка цибуля або біла цибуля, або тут вона називається валделія. Я знаю, що в Україні раніше це називалось кримська цибуля. Не знаю, чи є зараз така в Україні, але тим не менш я використовую солодку цибулю. Я від неї не плачу. На два авокадо, я думаю, мені буде достатньо ось такого шматочка. Нарізаю малесенькими-малесенькими шматочками. Цибулька порізана маленькими шматочками, додаємо її до авокадо. Наступне ми будемо нарізати маленькими шматочками красивий соковитий помідор. Помідорчик додаємо до авокадіка і до цибульки. Можливо, якщо мене дивляться мої мексиканські друзі, то вони мене критикують безпощадно, так якби ми критикували мексиканську жінку, яка старалась би приготувати український борщ. Але тим не менш, ми його адаптовуємо до наших смакових е, пристрастей нашої родини і, власне, наше гуакамоле нам дуже добре смакує. Наступне, що ми зробимо, ми видавимо сік із половинку лайма. У мене є ось така штучка, якою я видушую сік із лайма. Наступне нам потрібно додати чесник. Ось таким методом. Додаємо чесник до нашого гуакамоле. Пропускаємо чесник через чеснодавку. Чеснику ми в гуакамоле не, не шкодуємо. Як я вже колись розповідала раніше, чесник і цибуля – це два овочі, які мають в собі сірку. Сірка нашому організмі потрібна для того, щоб організм виробляв глютатіон. Глютатіон – це антиоксидант, це, власне, та речовина, яка допомагає нашому організму боротися із вільними радикалами, а особливо печінці. Через те чесник і цибуля є наші найкращі друзі.
А особливо зараз, в період, коли іде, продовжується пандемія коронавірусу, цибуля і е, часник є дуже-дуже важливими через те, що крім того, що вони мають сірку, вони ще мають фітонциди. Фітонциди – це такі молекули, які мають антибактеріальні, антивірусні властивості. І, до речі, деякі лікарі, або знахарі, або як хочете називайте травники, рекомендують розрізати цибульку і положити на ніч недалеко біля вашої подушки. Вони кажуть, що таким чином, якщо ваш організм потрапив якийсь вірус, то він, ну, власне, не буде мати ніякої можливості розмножитись в вашому організмі. Через те цибуля, часник – наші кращі друзі. Ми вже майже на півдорозі до приготування нашого дипу, або, як кажуть, гуакамоле. Зараз ми додамо дві ложки оливкової олії. Для чого потрібна олія? Ми тут вбиваємо двох зайців, як то кажуть. Перше, оливкова олія є сама по собі, здорова олія і це, як кажуть, healthy fats. А по-друге, авокадо має таку властивість, воно дуже швидко окислюється і стає коричневим. Коли ми додамо трошки оливкової олії, то такого з нами не трапиться. І, власне, коли ви подасте гуакамоле на стіл, воно не буде коричневим, а буде мати красивий і приємний зелений колір. І так, дві столові ложки оливкової олії. Тепер наступив час селентрум або кінзи. Як ви бачите, ми купляємо тут органічні продукти, і я вам вже казала, що де ми тільки бачимо органічні овочі, фрукти, якісь продукти харчування, ми стараємось купляти органічні. Через те, що це говорить про те, що в них дев'яносто дев'ять відсотків немає ніяких добавок, немає ніяких хімічних елементів, немає джі ем о, немає пестицидів. Тобто це, можна сказати, кінза із городу нашої бабусі. Добавляємо хороший жмуточок кінзи до нашого гуакамоле. Нарізаємо дрібненько кінзу. Запах від кінзи стоїть абсолютно потрясний. Я взагалі дуже-дуже люблю кінзу. Це мені нагадує грузинську кухню, це мені нагадує е, шашлик із кінзою, із зелениною, з кропом. Це дуже смачно і, власне, дуже-дуже корисне. Як я вже сказала, не шкодуємо кінзи і також гарний пучок кінзи кидаємо в наше гуакамоле. Ось так виглядає зараз наше гуакамоле. А тепер наступив відповідальний момент додати е, сіль і перці. Спочатку я добавлю трошки червоного перцю або чилі перець. Ми, чесно сказати, не дуже любимо вдома дуже гострі блюда, але перець є дуже-дуже корисний. В ньому є капсацинс, капсацини. Це такі речовини, які допомагають роботі серця, покращують мікроциркуляцію. Власне, перець, червоний перець також є дуже корисним. Добавляю сіль.
Ну і чорний перець. Все ретельно перемішуємо. Наше гуакамоле готове. Ви можете мене запитати, з чим подається гуакамоле і як взагалі його їсти. В Мексиці або в мексиканських ресторанах тут в Америці подається гуакамоле із чіпсами, які зроблені із кукурудзяної муки. Власно, називається corn tortillas або corn chips. Дуже часто вони подаються тепленькими ще. Їх кладуть в духовочку і підігрівають. І ось таким чином, чесно сказати, в мене слюнорея. Ось таким чином їсться гуакамоле. Ну, давайте попробуємо. М. М-м-м. Друзі, це дуже смачно і це дуже корисно. Я рекомендую вам додати страви із авокадо, а саме гуакамоле, до вашого щоденного раціону, якщо це є можливо. До речі, я була минулого місяця в Ukraine, і я побачила, що на полицях магазинів, дуже багатьох магазинів, на сьогоднішній день є великий вибір авокадо. Дуже прошу, попробуйте зробити цю чудову страву. Я впевнена, що ви закохаєтесь в неї і будете дуже-дуже часто готувати. Всім смачного! Завжди з вами лікар Руслана Borysenko.